Доброго ранку, діти! Хліб – це не просто їжа, а результат великої праці багатьох людей. Як ви думаєте, що потрібно, щоб випекти хліб? Правильно, нам потрібні борошно, вода, дріжджі, сіль та ще декілька секретних інгредієнтів. Давайте розглянемо, як це все з'єднується, щоб вийшов запашний хліб. Борошно – основний інгредієнт, але щоб тісто стало пухким і м'яким, додають дріжджі. Дріжджі допомагають тісту рости, і хліб стає легким та смачним. Вода допомагає з'єднати всі інгредієнти разом. Без води тісто не вийде. Сіль додають для смаку. Якщо забути додати сіль, хліб буде прісним і не таким смачним. Після того, як ми додали всі інгредієнти, потрібно добре вимісити хліб, точніше тісто. Після вимішування тісто має відпочити. Ми ставимо його у тепле місце, і дріжджі працюють, піднімаючи його. Коли тісто підросло, його відправляють у піч. Там воно печеться, набирає золотистого кольору і стає готовим для їжі. Ось так, діти. З простих зерняток, завдяки праці багатьох людей, ми отримуємо смачний хліб. Тому ми завжди повинні шанувати хліб і не викидати його даремно. До побачення!